Вже три роки я збираюсь, щоб побачити тебе, та коли лиш соб наверну, щось усе зверта цабе. Я боюся твого ока, твоїх уст, твого лиця, як страшного суду свого, як фатального кінця. Якби знав я, що побачу вроду пишную твою в незів'ялім повнім блиску, я побіг би, як стою. Якби знав я, що побачу усміх на твоїх устах, гордощі тривкого щастя, я б злетів туди, як птах. Якби знав я, що почую, притулившись край вікна, твій веселий спів, розмову, я б спішив туди щодня. Твоїм щастям, наче сонцем, я би серце грів слабе, завидів би твоїй долі і забув би так тебе. Та боюсь, моя небого, що не так тебе знайду, що вписалися турботи і сум у тебе на виду, що приглух твій срібний голос, що надламаний твій хід, на лиці твоїм побачу частих сліз гарячих слід. Бачити, як ти сумуєш, як ти плачеш у кутку, Боже, ні, і в пеклі муку не зсилай мені таку. Чути жаль твій і докори, чути серцем, бо уста, знаю, й слова не промовлять. О, при думці тій густа пасмуга якась кровава застилає світ мені. От тому боюсь відвідать я тебе вдалечині.